Переселенці.
ВПО це називається, внутрішньо переміщені особи.
Напишемо просто переселенці, зрозуміло. Це блін,
Можуть бути
учасники бойових дій.
Учасники
Що та написати всіх військових? Може бути хтось і працювати в тюрмі в охороні і мати так само проблеми.
Та тоді ми і всі ми маємо проблеми, ми всі трошки психічно хворі. Тут нема нормальних.
Дивіться, а можна сюди?
Діти, то що казали.
Можуть бути демобілізовані.
Булінг, так?
Давайте я вам очень быстро расскажу. Проект, который реализован. Назывался он «Міські громадської активності». Мы купили по 5 мешков, кресла мешков и по столу раздали в три школы и в колледж. И на этом вот це осередок громадської активності неформальної освіти. И на этих креслах и столах провели тренинги по проектному менеджменту, связались с Active Citizen, и дети, которые прошли обучение, написали проекты и выиграли 15 тысяч на реализацию своего проекта. Вот это завершенный проект, который за 4 месяца мы сделали. Создание центра это такий глобальний.
Ну от я от все, що ви говорите, це таке в мене було в жовтні, але це було за жовтень. Просто от така програма. За жовтень, оце точно, оце все
А якщо це якийсь молодіжний хаб?
Центр, то вже там треба Тоді дивіться,
А якщо це якийсь молодіжний хаб?
Ні, ну створення молодіжного.
А що ви робите? Ви особисто, ваша ініціативна група, що робить?
Доступний рух, пішохідні переходи, з'їзди, виїзд для колясочників, молоді мами з колясками.
Що ви робите? Це ви як гарно, як архітектор все розписали. А ви що робите? Ви, ваша фізична конкретна дія. Чим ви будете займатися? Ви пишете, що треба зробити.
Наприклад, можна, так?
Ні, що ви для цього зробите, от доступний рух, щоб це здійснити? Ви фізично що будете діяти? Бо для того вам буде потрібен бюджет. Ну, наприклад, ви захочете поїхати в Київ, вивезти 10 людей, стати пікетом під Міністерством внутрішніх справ, яке за це відповідає, і вимагати, щоб цей під'їзд вони зробили, бо це в їхні обов'язки входить. І, відповідно, ви порахуєте бюджет. Не план. Що конкретно зробити? Виїхати до Києва, провести флешмоб. Ви, як ініціативна група, маєте здійснити цей проект. Ви не маєте розказати, що це робите. Ви маєте сказати, що ви робите, і, відповідно, чи ви залучаєте молодь, чи ви дієте на владу, щоб вона працювала, чи ви збираєте гроші і самі це зробите. Вашу фізичну дію. Тоді буде результат.
Ну, давайте
Оплата потрібна. Ми, напевно, так. Ми не можемо зараз цифру точно сказати. На що ми будемо тратити?
Google є, дивіться, скільки може коштувати.
Скільки коштує апарат? Давайте будемо казати $100. Мені подобається.
Відкрийте Google і подивіться, скільки може приблизно коштувати. У кожного є телефон.
Телефон там, кого є свій телефон. <laughs> Бачите, немає такого телефону.
Ні, ви можете оперувати умовними цифрами, це ж гра.
Ні, ну так як же ви... Ні, це не зовсім гра, розумієте? Це не зовсім гра.
Давайте напишемо $2000.
Ні, Він може стоїти 200 тисяч доларів, ну не 2000 доларів.
дуже мало.
Ну, але це ж гра.
Смотря яке обладнання.
Ні, розумієте, якщо це гра просто, то вона не дасть того результату, який переслідується зараз. Якщо це гра, ми напишемо, як то кажуть, від фонаря. Ну, благодійний вечір прийде у нас 10 бізнесменів в селі є, які дадуть по тисячі гривень. А ми вирішили купити там апарат штучної нирки або якогось штучного дихання, який коштує 200 тисяч доларів. Ну, сенс взагалі, скажімо так, організовувати.
Співрозмірність.
Да, тобто, розумієте, це не повинно бути просто грою, не повинно бути просто отак віртуально. Написати або що написати. Тобто хоча б приблизно ми повинні знати, скільки може коштувати цей апарат.
Пожалуйста, Катерина. Апарат штучного дихання. Ціна.
Штучної вентиляції легенів.
Да. Для немовлят там.
Що зробити за допомогою флешмобу?
Тобто нам на флешмоб нужна десяточка, а результатом буде 160.
60. Ну, а що зробити, треба переписати, що за допомогою флешмобу.
Але взагалі, дивіться, кінцевий результат, який ви хочете. Кінцевий результат. Ви хочете зробити майданчик.
Да. На який нам треба 150 штук.
Тобто, фактично це фандрейзингова програма. Якщо би я сказав, який це проєкт, це проєкт для збору коштів, для фандрейзингу, для конкурсу вашого фонду і для вибору кращого постачальника, чи кращого виконавця, який це зробить. Це може бути ініціативна група цих мешканців, які там живуть, які починають працювати вже із тими грошами, які ви на конкурсних засадах надасте. І це може бути не конкретного будинку, а ви даєте конкурс, таких площадок є 10, і ви дасте тому, хто найкраще запропонує реалізацію і додасть свої кошти ще. Навіть.
Отлично.
Розумієте?
Видно опыт.
Тобто ви фактично це є фандрейзингова кампанія для збору коштів.
Вибрав собі позицію.